Добрий день, малята! Давайте пригадаємо з вами, які геометричні фігури ми знаємо. Трикутник, квадрат, овал, ромб, прямокутник, круг. Це площинні геометричні фігури. Їх можна намалювати, накреслити або вирізати. Давайте розглянемо ці фігури. Впізнали? Так, це квадрат. Скільки в нього кутів і скільки сторін? Які вони за довжиною? Так, в нього чотири кути та чотири сторони, однакові за довжиною. А ще ми можемо сказати, що квадрат – це чотирикутник, тому що в нього чотири кути. А ця фігура називається трикутником. Чому? Тому що в неї три кути та три сторони. Впізнали наступну фігуру? Так, це коло. І в нього нема жодного кута. Воно може котитися. А одного разу ці фігури зустрілися разом та захотіли подружитися. Але як їм дружити? Вони такі різні. Чотирикутник, трикутник та фігура без жодного кута. Діти, за якою спільною ознакою ці фігури можуть подружитись? За формою? Ні. А може, за кольором? Так, звичайно, тому що всі ці фігури однакового кольору. І тепер вони можуть подружитись. Отже, діти, ми з вами знаємо, що є фігури, які не мають жодного кута, а є фігури, які мають кути та сторони. Трикутник має три кути та три сторони. Квадрат – чотири кути та чотири однакові сторони. Прямокутник – чотири кути та чотири різні сторони. Ромб – чотири кути та чотири однакові сторони. Такі фігури ми називаємо чотирикутниками. Порахуйте уважно, скільки сторін та кутів у цієї фігури. Так, у цієї фігури п'ять кутів та сторін, тобто це п'ятикутник. А у наступної фігури?
Так, шість. Тобто це шестикутник. Це багатокутники. Пропоную пограти у дидактичну гру «Що зайве?». Потрібно уважно роздивитись картинку та визначити, яка фігура зайва. Зайвий трикутник, бо всі інші квадрати. Зайвий квадрат, бо всі інші круги. Зайвий круг, бо всі інші квадрати. Зайвий круг, бо всі інші трикутники. Зайвий квадрат, бо всі інші трикутники. У наступному завданні потрібно підібрати геометричну фігуру, тобто уважно розглянути предмет і сказати, на яку фігуру він схожий. Наприклад, телевізор прямокутної форми, тобто це прямокутник. А далі спробуйте самі. Отже, діти, ми з вами повторили площинні геометричні фігури та познайомились з багатокутниками. До побачення!